Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте мені сьогодні зупинитися на все ж таки от чому вважаю надзвичайно важливому питанні щодо роботи секретарів судового, судового засідання. Ну, знаєте, у нас це в нашому <laughs> кримінально-процесуальному кодексі існує стільки там суб'єктів, що часами можна, як то кажуть, чорт ногу зломить. От, там є навіть і поштарі, і, і кого там тільки не перелічують, там стільки суб'єктів, а як до життя і до це судового, е, судового розгляду, то там важливими суб'єктами є декілька осіб. От. І так з практики виходить, що надзвичайно важливу роль, ну, складає оця світа, як то кажуть, королівська рать. От, бо і вони і роблять цього суддю. І оце я завжди собі думаю, послухайте, а в чому винен наш суддя? Оце в тому, що приходять там прокурори без форми і не підготовлені, не читали нічого. Адвокати приходять такі, оце щось там постійно вимагають, там, ну, часами всі дивуються. От, секретарі судових засідань, які не знають, що їм треба робити, помічники, ну добре, помічники вони самі там собі підбирають, але навіть і помічники, які теж часами не вміють представити свого короля. Ну, бо він же ж там сидить в передбанніку, і він спілкується з тою особою, яка прийшла. От. І від поведінки цього помічника залежить взагалі то і імідж судової системи, і саме оцього судді. Ну, добре, але от, значить, от у нас отакі різні суб'єкти. Я би хотів зупинитися на тому, що оця рать королівська, вона в нас просто викликає надзвичайно велику проблему. Причому в судах першої інстанції, в судах апеляційної інстанції, в касаційній менше, в, значить, Верховному суді ще менше, бо там з ними не дуже приходиться спілкуватися, а от на, на першому рівні, тобто в першій інстанції, в другій, в, в апеляції, ну це просто біда. Ну, це, до речі, до, до того ж ще й біда і в органах. Тобто в прокуратурі теж там є канцелярія, в РОВД є канцелярія, то де, де до канцеляристів якби не звернешся, то кругом у відповідь незадоволення. Просто жах. Чого це ви сюди прийшли, а оце положіть, будь ласка, ручку, а ви без ручки, а ви без е, папірця йдіть звідси геть. Ну, така, такі десь розмови. Тобто про повагу там до людей наших українських, ну, це не сильно. Не сильно. Це не наша, оце не наша, не наша сторона, як то кажуть, щоб от повага один до одного, ну, нема такого. Ну, і попривикали вже до того. Ну, але хай, ну, є, що є, маємо, що маємо. От, але от щодо секретарів судових засідань, ну це, в принципі, надзвичайно серйозний суб'єкт судового судового розгляду. От. А якщо подивитися в законодавство щодо того секретаря судового засідання, то там теж якось так оце слабенько все розписано. Ага. А що ж там розписано? Та, ну, там стаття сімдесят третя та сімдесят четверта, де, в принципі, вказується, хто то вони, хто то вони такі, от, що, які там в них функції є. І так виходить, що секретар судового засідання здійснює виклики повідомлення, тобто виклик в суд. А от як з тою секретаркою Бец судді Карабаня, і ті, не тільки з нею, то е, приходиться стикатися з тою проблемою, що вони сто тридцять п'ятої не знають, сто тридцять шостої не знають, е, наказу сто сімдесят третього, в якому все розписано щодо тих повісток, вони його не знають. І повістку, тобто викликати в суд по-людськи вони не можуть, а потім суддя на засіданні каже, так, ну що там, повідомляли? Ну, повідомляли, повідомляли, а що повідомляли? Прийшов лист назад, бо е, там пролежав певний час, його відправили назад. Ну все, ну то нема, ну то що, переносимо судове засідання. І що там з тими розумними строками? Та нічого. Та так, і отак справа розглядається по півтора року. Ну в нас по півтора, а десь оце в Євро, в Європі, куди ми йдемо, то там три, три місяці в першій інстанції всю справа розглянута. Або пішов в тюрму, ну що дуже рідко, або штраф заплатив, що дуже часто, вісімдесят процентів. Ну, отак. А у нас, ну бо ж, хто? Секретар судового засідання не може судовий, судовий, судовий виклик зробити по-людськи. І проконтролювати його не може. Ну, біда. От, е, крім того, ну там є і дурня в цих статтях, там перевіряє наявність та з'ясовує причини відсутності осіб, яких було викликано до суду. Як він може перевірити наявність, якщо цієї особи нема? Ну що, поїхати до неї додому чи на пошту поїхати? Може і так. Але він також забезпечує контроль за повним фіксуванням судового засідання технічними засобами. І оце технічні засоби, оце запис, записує на, на компакт-диск, та ще й повідомляє з такою помпою в судовому засіданні, що то ми записуємо там на систему Камертон, а оце останнім разом я чув вже ще яку на якусь там систему записую, ну і дуже добре. А як, як звертаєшся до секретаря судового засідання, а ну надайте мені, будь ласка, цей це де-диск, щоб прослухати, то вона мені каже, та чого ви до мене звертаєтесь? Справа вже в канцелярії, там і, і зверніться. Приходиш в канцелярію, а це ж не секретар судового засідання, а яке я до нього відношення маю? А там сидить канцелярістка, вона видає мені справу і каже, да, будь ласка, все, що тут є, будь ласка, це ваше. Ознайомлюйтесь. Тільки оце не виходьте з кімнати, бо ж, щоб нічого не вкрали. М. Ну, добре, як ознайомитись? Ну, перефотографував це, бо ж том сто сторінок, коли ж я тут ознайомлюсь е, за сто сторінок, то ми по сорок нормальна людина в день читає, то мені треба два дні десь там сидіти, ознайомлюватись, читати, ще думати, якісь виписки робити. Ну то що на сьогоднішній день робиш? Стаєш, перефотографуєшся на свій смартфон або фотоапарат і пішов собі в офіс вивчати, ознайомлюватися в дійсності то. А тут, ну що, робиш копію, ну маєш право на е, е, оці копії зробив та й пішов. А коли ж питаєш, послухайте, а хотілося б почути оцей сі ді-диск, як він там, що там на ньому написано, бо я оце тільки вступив в справу, а справу вже слухають півтора року, а до мене було п'ять адвокатів, а послухайте, ну ж треба подивитися, що там, послухати, то мені кажуть, ну да, можна, а чого ні? Ну там гроші заплатіть, от, от там на рахуночок, і ще сі ді-диск нам принесіть, то ми вам зробимо копію. Оце в кримінальному провадженні. А суддя Новак мені казала, та ні, Шалімов, то ви що? Правильно, це ж нормально, ви ж безоплатний адвокат, ідіть, заплатіть, і оце нам, ми вам тут запишемо. Ну так. Ну чого це я маю свої гроші вкладати в, в диски? Ну, от, і якщо у вас є сі ді-диск, то надайте мені, будь ласка, устаткування, на якому би я прослухав це все. Якщо ви не можете мені надати копію, то в жодному суді устаткування нема, прослухати нема де. Ну то навіщо, питається, стаття, оця наша сімдесят третя, ви, е, вимагає від секретаря судового засідання забезпечити контроль за повним фіксуванням судового засідання технічними засобами. А хто його буде слухати, цей, цей диск? Хто? В апеляції? Коли? Суддя-доповідач? Коли? Ну і е, пункт четвертий статті сімдесят третьої частини першої веде журнал судового засідання. І оце про цей, про цей суд, журнал судового засідання я хочу поговорити. То послухайте, от, е, навіщо цей журнал судового засідання? Крім оцієї вказівки в ка пе ка, більше ви так сильно про це не прочитаєте, хіба що там якісь підручники візьмете. Нащо ж він ведеться? А в дійсності то він ведеться для того, щоб потім під кінець судового розгляду, тобто вивчення всіх, всієї доказової бази, можна було заглянути в той же журнал судового засідання і побачити, а що ж там е, значить, було зафіксовано щодо показань, наприклад, свідка Іванова, Петрова, Сідорова, потерпілого і того ж обвинуваченого, щоб потім, маючи оці, цю інформацію, можна було співставити, з'ясувати, де там неузгодження, і це відобразити в судових дебатах, з цим виступити і переконати суд, ну, що один з цих бреше, наприклад, і оце от в зв'язку з цим. І оце зафіксовано в журналі судового засідання. Так ви, якщо візьмете свій журнал судового засідання, то от я виставляв журнали судового засідання, наприклад, тої ж помічниці секретаря Карабаня Майорської, то там вона пише думка, думка, думка. Тобто прокурор, що думка. Там потерпіли, думка, висловив свою думку. Яку думку? Про що думку? Ні, просто думка. От і все. Так навіщо тоді ж ведеться журнал судового засідання? Для того, щоб, що, щоб було зафіксовано, що в такій-то годині там якийсь прокурор якусь думку висловлював? Ну, доброго дня. <laughs> Ну, це одне. А друге, а як доходить до того, щоб, а ну надайте мені, будь ласка, що я хочу ознайомитись. От. Так е, виникає питання інше, ну, воно так роздруковано, що воно просто нечитабельно. Оце секретар судового засідання провів таке, склав такий журнал судового засідання. Ну, да, адвокат має там право написати зауваження, тільки писати до чого ці зауваження. Це, в принципі, підстава для повернення е, оцього, цієї справи на новий судовий розгляд, апеляційну інстанцію, за клопотанням адвоката. Але а що то нам дає? Це тільки невиконання розумних строків, це затягування судового розгляду, і це в кінці кінців відбивається на моєму підзахисному, якщо він сидить в СІЗО. То чому він має сидіти в СІЗО, що така секретарка судового засідання, що вона, вона, вона отак веде і треба на новий розгляд відправляти? Ну я вже не говорю, що там можуть бути помилки, неспівпадіння. Ну добре, з цього приводу, значить, відреагуєш там, наприклад, зауваженнями до е, журналу судового, е, судового засідання. Але сам факт, що робити з таким секретарем судового засідання? Та й взагалі, хто то такий? Ну але ж, е, питання, до кого ж звертатися за, за документами про ознайомлення з матеріалами е, провадження? Приходиш, стукаєш двері, помічник каже, пишіть заяву, бі, от бігом пишіть заяву. Де написано, що я мушу писати заяву? Я в кодексі написано, маю право на ознайомлення з матеріалами. Про заяву там ніхто не пише. Пишіть заяву. Я ж вам сказала, пишіть заяву бігом. І навіть папірця виймає з принтера, на, пиши заяву. А де писати? Отак на коридорі, значить, на другому поверсі є стіл, отам можете собі написати. І біжиш з п'ятого поверху, там того Шевченківського суда, десь шукаєш той стіл і пишеш цю заяву. Ну, хай буде, повертаєшся назад, а того, того помічника нема. А помічник каже, та ні, зачекайте. Оце там зараз підкладають журнал судового засідання до тієї справи, там ще якісь папірці, оце коли ми все шиємо, підшиємо, печаточку поставимо, передамо в канцелярію, то ви оце отримаєте. А чому я мушу чекати? Та мені, мені надайте то, що у вас зараз на даний момент є. А чому я мушу йти в канцелярію? Ну де це прописано? Ну так вони собі завели. Бо для них же адвокат це що? Це ніщо. Це ей, захисник! Своїми діями ви шкодите своєму підзахисному. Це у них одна, одна розмова. Ну, біжиш ту канцелярію, пишеш там заяву. Ну, щоб воно було офіційно, в канцелярії зареєстрував копію собі з печаточкою, що ти звертався, а тобі відмовили. Ну тоді оцей канцеляріст з загальної канцелярії біжить туди до секретаря в суд і каже, слухайте, то тут заяву таку написали, та бігом треба видати, ви ж що, не знаєте, що по закону положено? І тоді оце вони біжуть тоді в канцелярію, здають, і, і може ви отримаєте для ознайомлення. І так, ось на це, ми, ви на це можете витратити півдня. Просто півдня. А це ви адвокат. А якщо цей ваш підзахисний, та його та, та обвинувачений, та бо в нього там ноги витирають. Хто? Що? Отак.
От воно ознайомлення. Ну, я вже не кажу, що в канцелярії питаєш канцеляриста, а що ж ви е, на рахунок цього диска, це, чи надате, надасте устаткування, то там отакі очі на тебе. То ви що? Та, ми що? Багата держава. Коли ж звертаєшся і кажеш, та, послухайте, ж написано, що в ка пе ка, що ви маєте надати, то вони тобі кажуть, послухайте, а що ви тут умнічаєте? Не треба тут умнічати, ми тут всі з вищою освітою. Не умнічайте, будь ласка. Ну що ж, що на це можна відповісти? Скаргу написати? Або сказати, я напишу на вас скаргу. Ну так я вам відверто скажу, що приходилось навіть викликати в суд і міліцію. Ну, колись міліцію, потім поліцію. Приїдьте, будь ласка, бо не виконується вимога взагалі закону. То приїжджає патруль, викликає, просиш викликати слідчу оперативну групу, щоб значить, зафіксувати кримінальне правопорушення, щоб порушили справу, ну не порушили, внесли там в Є Р Д Р і щось з цим робили. Отака, отака ситуація в судах. І це кругом так. І оця рать, оці, ну, співробітники-юристи, вони роблять обличчя нашій е, судовій системі і надають, посилюють її імідж. А потім кажуть, суддя винен. А чого суддя винен? А я вам скажу чому. Може він і не винен, але він трохи завинив. Тому що секретар судового помічник каже, ви знаєте що, оце ви написали заяву, зараз я знайду суддю, і він хай там поставить резолюцію. Видати справу. Питається, а це чого? А де, в якому законодавчому значить, акті, в якому нормативно-правовому акті взагалі записано про те, що треба ще резолюцію судді на вашій заяві. Це чого? Якщо в ка пе ка куди не поглянь, то е, сторона захисту має право ознайомитись з матеріалами справи. То ще треба що? Дозвіл судді? Ну, я і не проти. Та хай собі суддя напише на моїй заяві щось. Мені буде навіть приємно, бо побачу, це ж звернуло увагу на адвоката. Добре. Інша річ. Та тут же ж тобі помічник каже, ви знаєте що? Ну суддя ж зараз в засіданні. То як же ж він підпише? Не підпише. Чекайте. Отам, на коридорі. Ідіть. Ідіть, адвокат, ідіть, чекайте. Або, каже, та ви знаєте, ну, з задоволенням би. Але ж зараз суддя в нарадчій кімнаті. То ідіть, чекайте. Бо суддя в нарадчій кімнаті. Питаєш, ну а послухайте, а скільки це буде він в нарадчій кімнаті? Ну як скільки? Він же ж в нарадчій кімнаті? А чого він в нарадчій кімнаті? Ну він же ж там радиться. Ну з ким він там радиться? Сам з собою? Ну, то все.
Ну, прочитаємо про нарадчу кімнату, про там її секретність, недоступність і так далі. Ну, суддя що взяв, пішов туди на цілий день і радиться. Ввечері закрив кабінет, пішов спати. Зрання прийшов, відкрив, знову радиться і закрив кабінет вісімнадцятій годині. От і все, от ви справу отримати не можете, бо суддя ж не написав дозволити. Ну, мені Карабан теж написав. Я виставлю оце його, що він там написав. Будемо разом сміятися, але я вам кажу про сам факт. І оце канцелі... секретар судового засідання, помічник не видають тобі справи. А канцелярія так само, бо ж нема рішення судді. От вам законність, от вам рівність сторін, от вам змагальність, от вам всі принципи Кримінально-процесуального кодексу дванадцятого року. Ну і це ще, так би мовити, не біда. Значить, ну, стаття сімдесят чотири у нас передбачає також наявність в судах судових розпорядників. Ну, я так думаю, що всі знають, що їх ніде нема. Ну, крім апеляційної інстанції, то хіба там зрозумієш, хто там розпорядник, хто там, хто там секретар судового засідання. Ну, хіба що бейджик будеш вивчати, отако, дивитися, те, що, хто, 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 хто то такий. От. Але ж, якщо їх і нема, то функції замість судових розпорядників за статтею сімдесят четвертою, значить, виконує, в принципі, секретар судового засідання, то всі претензії якби до нього. От. І коли це пройде пару засідань, вже дивишся ті, дивишся ті журнали, постійно міняються ті секретарі судових засідань, звідки вони виникають, де їх, хто їх повноваження перевіряє, що то за люди, хто їх посвідчення показує, хто що, ну, якісь там... І дивишся, добре, хай буде вже хто там хоче, от, кого там суддя рахує за важливим, за можливим, хай будуть, хай будуть. Ну, у нас же ж так, прокурор там лівий, адвокат там, з'ясували його, значить, повноваження, а ті всі решта, ну, ну і оце. Починаєш вивчати той журнал судового засідання, а він, як я вам вже сказав, нечитабельний. Ну і що? Маєш право за, значить, статтею сімдесят, сімдесят сьомою, да, та сімдесят дев'ятою, та є такі дві цікаві статті, особливо сімдесят дев'ята, значить, ну, ні, особливо сімдесят сьома, маєш, під, маєш право заявити відвід е, секретарю судового засідання. Це сімдесят дев'ята. От. І там в першій частині так і написано, що секретар судового засідання не має права брати участь у кримінальному провадженні та відводяться за підставами, передбаченими частини першої статті сімдесят сьомої. Тобто відвод, можна і секретаря відвести. От, дивишся в частину першу статті сімдесят сьомої, от, тут є декілька підпунктів в тій частині, тут їх аж три, і в третьому підпункті написано, якщо е, значить, іс, або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. А чи є оце неправильне ведення журналу судового засідання е, фактом неупередженості, щоб відвести того секретаря судового засідання, який поняття не має білого, як це робиться. Та він може і не, може він і не неупереджений, може там упередженості нема, він просто не відповідає, не відповідає вимогам е, ну, нормального співробітника, бо не вміє це робити, а як його відвести? Ну, то це інші обставини. Ну, заявляєш відвід, суддя, звичайно, та нема ж підстав, бо це інші це не прописані конкретно, а інші це придумали, надумані, як каже там прокурор, це все надумав, цей адвокат. Ну і на цьому все закінчилось. Ну потім же ж звертаєшся тоді в апеляцію і кажеш в апеляції, оце ж, подивіться, нема журналів судового засідання, то треба повернути на новий розгляд. А потім суддя сидить і собі репу, вибачте мені, чеше і думає, боже, скасували рішення, бо будуть розглядати, будуть мене сварити, що ж то то так. Так хто у нас винен? В кінці кінців в тому, що такий, такий безлад у нас в, е, значить, в судових засіданнях. Так суддя чи все-таки секретар судового засідання? А може начальник канцелярії? А в них там в суді аж три. Один загальної, один, один кримінально-цивільний, один адміністративний, ну як вони там собі поділили. Да? То кого скаржитись? Державну судову адміністрацію, напевно, треба скаржитись. Прокурору може поскаржитись, бо за законністю ж мають е, е, дивитися. Самому судді заявляєш потім відвід. От все, що лишається. Але люди добрі, я хочу іще на одне звернути увагу. Значить, це питання про помічників суддів, вони їх якби собі підбирають самі судді. Це питання таке, дуже таке слизеньке. Бо, ну от, це ж я є викладачем вищої школи, вищого навчального закладу, викладаю кримінально-правові дисципліни. І це вчилося у нас два студента, які потім пішли в Шевченківський суд помічниками. І що ви думаєте, люди добрі? Юристи сидять, кожному дали по чотири роки. А за що? Да бо вони юристи, вони не правознавці. Бо багато хто з цих юристів, які себе називають юристами, потім чомусь попадають в біду. А коли ж спитаєш секретаря судового засідання, помічника, які статті оце вашу діяльність окреслюють, то вам ніхто навіть не скаже, які це статті. Ніхто навіть вам не скаже, яку інструкцію з діловодства вони користуються, що це і одна там інструкція існує, значить, з діловодства, яка була е, затверджена е, наказом Державної судової адміністрації України сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, вже після вступу нового ка пе ка в дію, і за номером сто сімдесят три. Її також було погоджено з Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних та кримінальних справ. В цій інструкції, до речі, що дуже цікаво, є в, значить, в загальній частині Піднімається питання по пункті тринадцятому про порядок видачі справ для ознайомлення та копій судових документів. Значить, в пункті дев'ятому порядок розгляду звернення громадян та запитів на публічну інформацію. В пункті одинадцятому порядок роботи з речовими доказами навіть. І більше того, в особливій частині вказано пункт п'ятнадцятий фіксування судового процесу за допомогою технічних засобів. В двадцять восьмому формування і оформлення судової справи. Та ви запитайте кого з цих секретарів судового засідання, чи вони це знають? Чи вони, наприклад, знають додаток номер сім до пункту сім вісім вимоги до оформлення документів? Чи вони знають додаток чотирнадцять до пункту тринадцять три журнал видачі справ матеріалів кримінального провадження для ознайомлення? Та й навіть е, додаток шістнадцять до пункту шістнадцять пункт три повідомлення про виклик до суду. Ну і оце я про пам'ятки говорив дуже часто, додаток сімнадцять сімнадцять два до пункту шістнадцять десять пам'ятки. То вам ніхто нічого не скаже з цих секретарів. Отак одягнуть там собі штанці, дудочки і ганяють по коридорі, збирають паспорти. А потім деякі ще попадають в тюрму на чотири роки. От так. Гарного вам дня! А перед цим я хочу все ж таки показати, що ну, в дійсності така інструкція, в дійсності вона існує. Будь ласка, роздрукуйте її з сайту Державної судової адміністрації та трошки її хоча б почитайте, люди добрі. Ну і звичайно візьміть оцей новенький кримінально-процесуальний кодекс та його теж почитайте, бо ну, так жити просто неможливо. Бо потім же ж люди кажуть, хто винен в суді? Судді? А то судді тут при чому? Ну суддя тут не при чому. Секретарі судових засідань, помічники, оця братія, оця світа і робить нам отакий імідж нашої судової системи. Передусім. Гарного вам дня, люди добрі.